Виконанням гімну і хвилиною мовчання відкривали засідання виконкому за участі тринадцяти його членів. Порядок денний нараховував тридцять п'ять питань. Без деталізації першим доповідав начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Олег Травкін про основні завдання цивільного захисту Южноукраїнської ем те ге на двадцять четвертий рік. Вони включають низку заходів від аналізу фонду захисних споруд до проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи, навчання населення тощо. Запропонований проєкт ухвалили одноголосно і без дискусій. Наступний потребував обговорення у питанні про визначення видів робіт для засуджених та адмінправопорушників. Член виконкому Руслан Вільховецький піддав сумніву пропозицію щодо прибирання останніми прибудинкових територій та сходових клітин.
Для цього є управляюча компанія, яка непосредственно, да, повинні бути там прибиральники і все остальне. За це вони отримують сплату, правильно? От коли вони утримують будинок.
Заперечення члена виконкому знайшло прихильність решти. Рішення затвердили зі змінами. Слід додати, що до безоплатних громадських та оплачуваних суспільно корисних робіт правопорушників залучають підприємства ес ка ге і ЖЕО. Наразі у комунальників є дефіцит робочої сили, тому помічниками там не нехтують. Наступними рішеннями погодили склад адміністративної комісії при виконавчому комітеті в новій редакції та визначили управління Ж К Г замовником перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах.
В місті Южноукраїнську за маршрутом Южноукраїнськ-Костянтинівка та Южноукраїнськ-Буцьке. Зазначений договір зараз укладений між департаментом інфраструктури міського господарства та е, відповідними перевізниками. Е, Пропонується все ж таки визначити договір у зв'язку з прийнятим рішенням про ліквідацію департаменту. Е, Замовником все ж таки за цими договорами визначити У Ж К Г.
Інша доповідь стосувалася забезпечення роботи ліцеїв і садочків логопедичними пунктами. Начальник управління освіти ратував за підтримання проєкту з об'єктивних причин.
Сьогодні кожна п'ята дитина має вади мовлення. Це за даними інклюзивно-ресурсного центру, який працює в нашому місті. Значить, дуже почастішали випадки, коли діти двох, трьох, чотирьох років сьогодні розмовляють важко або взагалі не розмовляють. Сьогодні логопедичними послугами у нас в місті серед всіх дітей, які охоплені нашими закладами освіти, охоплено триста сорок дітей, а потребують охоплення сьогодні сімсот п'ятдесят дітей. Тобто ця статистика підтверджує те, що сьогодні робота логопедів вкрай потрібна.
Зі змінами ухвалили питання про коригування структури тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Зі слів доповідачки, на тарифи для населення це не вплине.
Така необхідність виникла в зв'язку з проведенням оптимізації штатної структури ка пе те ве ка ха протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, а саме було об'єднано відділ збуту та абонентський відділ.
В зв'язку з чим у водопостачання це тридцять чотири копійки перерозподілено на заробітну плату з Є С В, у водовідведенні це дев'ять копійок перерозподілено на електроенергію. Тарифи для населення не змінюються, залишаються на тому самому рівні.
Одностайним рішенням члени виконкому затвердили порядок надання одноразової матеріальної допомоги ветеранам війни та військовослужбовцям. Виплата на лікування у розмірі від п'яти тисяч гривень до п'ятдесяти надається залежно від ступеня тяжкості поранення, контузії чи каліцтва. Цим порядком також передбачена одноразова матеріальна допомога у розмірі десяти тисяч гривень на оздоровлення в санаторно-курортних закладах захисникам, які постраждали в період проходження військової служби. Низку інших важливих питань розглянули представники виконавчого органу, половина яких стосувалася захисту прав дітей.